Всім привіт! Вирішив зняти кліпа для того, щоб ще раз показати про роботу свого котла. Дуже багато питань до мене задають. Розпалив п'ять тридцять утра, насипав туди трісок, всякого непотребу. І зараз дивимося, що відбувається. Як бачите, повна камера всякого сміття. Ну, внизу було там чотири поліна для того, щоб це все розпалити. Вмикнув на телефонові фонаря, для того, щоб було видно, що робиться в трубах. Ну а зараз вимкну і покажу, що без ліхтаря там. Як бачите, проходить допалювання так званих димогазів. В різних трубах по-різному. Цей процес не постійний, він постійно міняється. Температуру вже із сорока нагнало майже вісімдесят. Ще побуду біля нього хвилин десять, закрию піддувайло і піду відпочивати. Ну і потужний звук якраз це для тих, хто не знає, як він горить, цей газ. А це ось температура виставлена на червоні цифри близько вісімдесят градусів. Пройшло сім годин з моменту розпалу. Оце я показую днем, чим я засипав свого котла. Як бачите, все підряд. Навіть велосипедну камеру запхав. Диму, як бачите, майже немає. Потрібно добряче придивитися, щоб його там побачити. Ну а дрова сохнуть, ждуть морозів. А зараз користуюся всяким непотребом.
Вгорі дев'яносто. Так само і внизу. Включив цирк насоса між Т А і котлом. На будинок закрив, залишилась батарея одна в гаражі. Як бачимо, вже все майже догорає, тому я ще сюди ще добавлю совків чотири того матеріалу, що перед цим я вам показував. На кипіння в котлов я вже не звертаю уваги. Кипить собі в колосниках, то нехай собі кипить. Ну, зараз догружу і покажу ще раз. Як бачите, диму не збільшилось майже. Це свідчить про правильний режим горіння. Ну, а це мій кіт. Насипав повно. І оце в такому режимі він іще прогорить десь годин сім. І це при тій температурі, що зараз на вулиці. Показую, куди дивляться отвори вторинного повітря, в яких буде повторювач котла. Бачите, в бік від топки з дровами. Ну і щілина забита азбестовим шнуром. Ну а це моя труба зворотня, а пластмасова то примусова циркуляція між теплоакумулятором і котлом. Зараз насос включений, як бачите. Зворотній колектор, з нього насос качає на теплоакумулятор.
А це підмішуючий клапан з теплоакумулятора на подаючий колектор, який виставляє температуру шістдесят два градуси. Передбачений байпас на случай холодів. Ну це, власне, і все. Як бачите, дьогтю немає, все сухо, тому що котел експлуатується правильно. У кого будуть питання, пишіть, дзвоніть, відповім на все. До побачення.